І всім привіт, дорогі мої друзі, з вами я Фенікс. І сьогодні продовження відео, можна сказати, друга серія виживання з половиною сердечка від мене, від Фенікса. Якщо пам'ятаєте, у предыдущій серії ми виживали з половиною сердечка на прикольній карті, ми майже все пройшли, я так сподіваюся, що ми майже все пройшли. І сьогодні я сподіваюся, що ми все-таки вже пройдемо. А від вас я хочу, щоб ви поставили свою вподобайку і підписалися на канал, а ми погнали. Нажимаємо на кнопку, і ми появилися. А тепер у нас точно половина сердечка. Ми телепортувалися на якісь координати, і це що таке? Що нам треба тут? А, треба знайти ключ чи рычаг, точно. Треба знайти рычаг, щоб увійти в ті інші двері. Але треба знайти спочатку цей рычаг. А знайти цей рычаг буде важко, звісно ж. Добре, що у нас тут є як передихнути. І будемо плавати і зараз шукати. Але поки що я нічого не знаходжу, і це дуже погано. У цьому шалкеру нічого нема. Так, треба. Так, чуть не померла. Це було дуже погано. Де ми ще не були? Ми ще не були на тому кінці. Перевіримо, чи тут є. Ні, тут немає. Тут теж немає. А тоді де? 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 Тут немає. Я зараз помру, я зараз помру. Ні, ні, ні. Ні, вам гаплик. Звісно ж, не круто, не круто. Але зато ми зараз майже все, можна сказати, прочитали. А ми тут ще. На самому початку був рычаг, і ми не побачили. Ну, ми нуби, звісно ж. Ну як не ви, а я. Нуб, нуб. Добре. У нас є ключ рычаг, і зараз ми нажимаємо на цю двері, нажимаємо, давайте нажимаємо і виходимо звідси. Все, ми пройшли цей рівень з половиною сердечка. Лише один раз померли. Це небагато. А тепер що нам тут треба зробити? Я так розумію, треба спуститися легесенько, без ніяких шорохів, да? О, як я це зробив. Так, це дуже добре, що ми це... Отако, боже, який я паркурист від Бога. Давайте стрибнемо то сюди, тако, молодець, молодець, я молодець. І ще чуть-чуть, і ми пройшли цей рівень. Цей рівень не був складним, я вам скажу, вообще. А от це буде дуже складним. Дуже-дуже складним. Давайте попливемо. Ну давай, ну давай, я зможу, я вірю в себе і... Ху-ху-ху, слава Богу, у нас половина сердечка знов, і ми дострибнули. І тепер у нас тут якийсь паркур. А ні, складний паркур, я би сказав вам, дуже складний. 4 блока. Добре, я попробую отако. Так, це дуже складно. О боже, а це вообще мега складний. Це треба аж туди пригнути. І все, все. Ху-ху-ху-ху-ху, чуть не впали. Зараз якщо впадеш, то буде дуже, дуже не буде круто вообще. О, і зразу ніч.
І тут якісь букви чи що? А, чи ні, чи що це таке? Вроді А, О. Я не розумію, що тут намальовано, що тут написано взагалі. Але нічого, це якесь проходження, типа паркуру, типа щось такого. І тепер ми будемо зараз. А, тут К. Стоп. А, я поняв, це Юкоала, да, це його ім'я, тому він зробив таке питання на його ім'я. Да, якщо хтось не знає, то це творець цієї карти Юкоала. Якщо переводиться ти коала, я не був коалою, друзі. Я людина, вроді, майнкрафтер, ютубер. І ми, поки говорили, ми пройшли цей рівень, і останній стрибок, і ми. Ну все, ми тут. У мене так половина сердечка, нащо ти на мене накидуєш? І тепер ми маємо стріляти, щоб з мішені, да? Це типу для чого? А, це блоки. Це блоки появляються. Ага, ну добре, добре, добре. Круто, прикольно, зробили прикольно, але треба спочатку туди пригнути. І отак все, допригнули. Ми стаємо на shift і. Я ж туди не зможу допригнути, так? Там є якась мішень. І я не знаю, чи я туди зможу дострільнути. Давайте попробуємо. Ні, я не зміг. А ще раз. Ні, я теж не зміг. Друзі, я тут усе обстріляв, але я не розумію, що тут робити. Тупа моя голова. А я не міг подивитися до гори. <laughs> Господи, що я ще не попав? Я не міг подивитися до гори, що у мене була підо мною мішень. Ну як не підо мною, надо мною було. О, господи, що там зриває? О, зразу день, і що тут треба робити? А тут динаміт. Поняв, прийняв. Це буде дуже тяжко, це буде дуже тяжко, я думаю, що це буде прям нереально. Як я маю це зараз пройти, я просто не знаю. Я не знаю. Так, тут один динаміт зірвався, і тепер побігли, побігли, побігли. Давайте ми зможемо. Ну ні, ну як це пройти? Це нереально, це неможливо успіти пройти це все. І ще мене ці динаміти, це мене так нервує. Хух, я на серденці, я сподіваюся. Та ну як ти міг дотягнути аж сюди? Це ж нереально. Коротше, мене просто то збісило, і я не зміг то пройти, і я просто на творчі і перейшов це все. Я не зміг то пройти. І тут TNT, ну TNT я не бажаю, і ми його Це що за діч було? Що я за флеш якийсь, Sonic Boom, чи що це? Та я лиш одним доторком на кнопку я вилітаю як пуля. Як пуля вилітаю, як мені це пройти? Та я не зможу, що. А, це треба на цьому шифті проходити, це по-любому. От нажмемо на shift, так. І тепер. А, тут ще є кнопки, тут ще є кнопки для того, щоб кіло робити. Як я це взагалі я не пройду, це взагалі я точно не пройду. Так, я уверенно проходжу, помаленьку, помаленьку я проходжу, як бачите.
Не нажимаю, я вже, в принципі, привик, бо я вже багатенько разів помер і так, отак от завернути. І тут, о боже, ні, ні, лиш не на ту кнопку. І це лід, і. Ага, понятно, кнопки не роблять. Ну і слава Богу. Я сподіваюся, що цей создатель, ну, творець карти зробив нам якусь, ну, слава Богу, підтримку, типа, що, ну, доста, бо зараз будеш помирати такий і взагалі не пройдеш такий цей рівень. І ми пройшли, слава Богу, і тут синьо-жовтий. А це ж український прапор, ура! І куди нас несе, і куди нас несе, і куди нам треба йти, і сюди. Це що, фініш? Я це не... Матінко, це рідне, що я маю? Я маю стрибати туди в долину. Та це діч, це повна діч, це повна діч. Я піднявся і я готовий це зробити. Я падаю. Піднімаємося ще раз, і ми тут. І зараз, ну я тут. І зараз ми маємо це зробити. Так, один, два. І останній, ну дотягни, ну дотягни. Господи, ну як? Я ж мав дотягнути. Ну, головне те, що радує мене синьо-жовтий прапор. Це мене, чесно, радує. Я падаю. <laughs> Коротше, друзі, я пробував це, пробував, я не знаю, скільки я разів це пробував. Я просто не міг. Я просто не міг, мене просто не... Останній блок не допригнувся і все. І я не міг пройти це. Я сподіваюся, що я цей рівень, я сподіваюся, що ви мене простите, ну, я просто не міг то пройти, то просто нереально пройти. Я сподіваюся, що я це пройду якось. Так, це паркур, типа ще й з лавою, oh my gosh. І в мене ще й половина сердечко, один доторк і все, я помру. Я не знаю, як я маю це пройти, але я попробую, я це зможу, я вірю в себе. Дуже сильно я вірю. Так, паркур. Так, паркур — це моє життя, і ще сюди це, ну, це легонько, і ще туди теж. Ну, хоча б паркур би дав, ну, паркуром я би справився, ну, як справився. <laughs> Майже би справився, але паркур я би пройшов, крім цього, крім цих лавових столбів. Ну, коротше, друзі, вибачте, але я не зможу пройти це далі, це я хочу лишити прямо на третю серію це. Тому давайте підпишіться на мій канал і поставте свою вподобайку. Давайте під відео назбираємо 11 вподобайок. Мені буде приємно, я зразу випущу третю серію виживання з половиною сердечкою. І всім пока!